Доброго дня! Сьогодні буду показувати вам, як користуватися водяним рівнем, коли у вас немає напарника. Тому що бувають такі ситуації, коли ви самі затіяли ремонт, і у вас немає напарника, що вам допоміг помічати ваші верхи, горизонт. Багато хто знає, наприклад, якщо ви скажете, ви скажете таку ситуацію: для чого мені водяний рівень, якщо в мене є лазерний рівень? Так, логічне питання, але якщо вам потрібно лазерний рівень все, всього раз там у три роки, а він <clears throat> на акумуляторі, то, як ви знаєте, акумулятор треба використовувати постійно, тому що якщо акумулятор не використовувати, він портиться і прийдеться його викинути. Друга ситуація, що вам прийшлося робити ремонт, от зробити, отбити разово верхи і все. І вам вже водяний рівень, лазерний рівень не потрібен. Тому для чого купувати собі дорогий лазерний рівень? І якщо купити дешевий рівень, він може показувати неправильно, а дорогий дорогий. Для чого купувати, щоб він у вас просто валявся, якщо можна взяти ось таку трубочку купити, вона не дуже дорога, і відбити ваші, ваш водяний рівень по углах. Він не такий простий, як здається, є декілька варіантів, як його використовувати, щоб замінити лазерні сучасні рівні. Так, перший варіант. Спочатку нам потрібна буде трубочка. Трубочка у нас складається ось така харчова. Є різні матеріали, з якої вона зроблена. Може бути дорогих, може бути з дешевих. Я рекомендую брати